Ось так виглядає опалубка та наша арматура зсередини. Перед монтажом опалубки обов'язково ми її змащуємо. Потім проводимо встановлення. Як бачите, ось патрубок. Всередині йде різьба. Це гайка. Патрубок потрібен, щоб потім після заливки бетону можна було вийняти спокійно різьбу. І ось такі конуси стоять, щоб не попадав бетон в різьбу, щоб було зручно виймати. Також он зірочки стоять, щоб дотримуватися захисного шару між арматурою та опалубкою. І ось такий вигляд має. Ось кут у нас з'єднується, додаткове армування, ось 90 градусів іде зовнішнє і також внутрішнє. Все виконано згідно креслень. Ось така краса. Продовжуємо будівництво. Зараз готуємо, встановлюємо опалубочку і будемо розпочинати приймати бетон на наш стрічковий фундамент.